Наших мітохондрій, і нам дають вуглеводи, основний, основне джерело для наших клітин і мітохондрій, для наших органів, для нашого тіла є вуглеводи. Що таке вуглеводи? Вуглеводи – це сполука кисню і водню, які синтезуються рослинами під дією, під впливом сонячного проміння і перетворюють в глюкозу. Так, раціональне харчування – це доцільне, організоване та е, своєчасне постачання організму людини поживних та смачної їжі, яка містить оптимальну кількість харчових речовин, основних, які необхідні для нас, сімдесят макро-мікроелементів, щоб наш організм функціонував ідеально. Білки і жири – це утворення нових клітин. І все взаємов'язано у нас в організмі. Далі ми бачимо вуглеводи. Що таке вуглеводи? Це енергія для наших мітохондрій, для наших клітин і для нашого організму. Вуглеводи беруть участь для того, щоб білки і жири правильно засвоювалися в нашому організмі. Вітаміни, мінерали, антиоксиданти – це обмінні процеси, це відновлення наших клітин і це захист наших клітин. Клітин, клітковина і пектини – це клітковина виводить всі яди, токсини, токсичні речовини з нашого організму, а пектини дають можливість розвиватися нашому колагену. Корисні вуглеводи – овочі, фрукти, бобові, зернові і горіхи. Чому важливо споживати ці продукти, особливо зранку? Тому що вони дають вивільнення енергії, і якщо ми зранку випили каву, на обід перекусили бутерброд, чайок, а на вечір ми сіли і наковтались так, вибачте, що не можемо вилізти із-за стола, ця енергія не встигає переробитися і, на жаль, буде глюкоза загущувати нашу кров, вона буде перетворюватися в сироп, і це будуть проблеми із серцево-судинною системою. І мало того, надлишкові цукри, вони перетворюються в жири, і в першу чергу вони відкладаються в печінці і в наших м'язах, буде збільшуватись вага, буде печінковий гепатоз, а це нам не потрібно, і нам треба вуглеводну їжу використовувати зранку, хоча вуглеводна їжа нам піднімає настрій, піднімає тонус нашого життя. І є шкідливі вуглеводи, такі як солодощі, рафіновані продукти, солодкі напої, біле борошно, вироби. Солодощі – це цукерки, якщо ми з'їмо одну-дві цукерки або одну-два печенька, нічого не буде, але якщо ми з'їмо триста грам, то глюкоза підніметься і наша підшлункова залоза мусить зробити викид інсуліну, щоб перетворити їх в жир, і вона, на жаль, теж буде осідати у нас на, на наших м'язах і в печінці.
Рафіновані продукти. Рафіновані продукти – це не тільки рафінована олія, це все те, що переробляє наша промисловість. І, і колбаси, і всі соуси, і майонези. І тому такі продукти треба в нашу раціон якомога менше споживати і особливо не давати їх діткам. Солодкі напої, ж хочу сказати, особливо загазовані напої і соки промислового виробництва. Ми заміряли P H цих наших соків, навіть дитячий сочок садочок, він має лужний, лужно-кислотний баланс два сорок один. Уявіть, кров має сім сорок три, а ми видаємо дитині сок, який має два сорок один, а Кока-Кола має два сорок чотири, вона має кращий лужний баланс, як наш сок і наш живчик. Біле борошно, вироби з нього бажано уникати, але хто має гастродуоденіт і гастрити, ті не використовують хліб, а їдять, на жаль, такі продукти із білого хліба. Я рекомендую просто робити тости, висушувати і споживати їх в такому вигляді. Що у нас є з продукту того, що регулює вуглеводний баланс? У нас є C-Balance. Це унікальний продукт, який вчені розробляли протягом дев'яти років. Подумайте, дев'ять років кропіткої праці, три мільйона євро вкладені в ці наукові дослідження. C-Balance регулює метаболізм вуглеводів і рівень цукру в крові. За що чого вони добились? Регулює метаболізм вуглеводів цинку. Вони додали в цей продукт цинк. Рівень цукру регулює хром. І є там хром. Знімає навантаження шлунково-кишечного тракта після важкої вуглеводної їжі. Це камедь білої акації і витяжка із порошок бурячка червоного і витяжка із гуави. А гуави, сімдесят три види гуави перебрали наші вчені, поки добилися того результату, щоб благоприятно впливали ці продукти на нашу підшлункову залозу і щоб вона виробляла в достатній кількості свій власний інсулін. Покращує травлення, теж вище названі, запобігає набору зайвої ваги. І не тільки зайвої ваги, цей продукт, я працюю з ним з першого дня, і в мене є дуже гарні результати по, по цукровому діабету. І люди замість трьох пар інсуліну колять на сьогоднішній день одну пару інсуліну і мають цукор чотири і сім. Уявіть собі, а був цукор двадцять чотири.
І а, такий прийом, якщо є цукровий діабет, ми Сібаланс назначаємо до їжі за п'ятнадцять хвилин. Спочатку розчиняємо на п'ятдесят мілілітрів водички, камідь вона кристалізується, треба добре вимішати і долити ще сто грам водички. І людина випиває такий смачний коктейль за рахунок того, що там добавлені волокна яблук, воно робиться в шлунку насичення повноти їжі, і ви будете з'їдати менше, і вага буде зменшуватися, і почувати себе будете набагато краще. Я на цьому завершую, бо мені дали таймер.